В Ужгородській міськраді ударили жінку. Працівниця міського водоканалу прийшла на сесію. Засідання через відсутність кворуму не розпочалося. У натовпі почалася штовханина. Чоловік, який розмахував бейджем преса, підняв руку на жінку. Справою зайнялися правоохоронці.
Що він вам зробив? На що чого пішла? Ударив вас, от так і пишіть.
Жінка після інциденту відправилася на роботу. Там їй стало зле. Швидка забрала потерпілу до міської лікарні. Через інцидент вона не тільки зазнала травми, у неї значно підвищився тиск.
Другий. Вперед. Назад. Розглянемо назад. Зможете йти самі чи хай привезуть?
Ця жінка разом з іншими працівниками водоканалу прийшли на сесію міської ради. Вони звернулися до громадськості із заявою. Через акції, спрямовані проти працівників, підприємство не може нормально працювати. Натомість самі ініціатори перевірок, за їх словами, недобросовісні.
Сплетни через интернет пишут, разные сообщения приходят о том, что сегодня будут снимать шефа, завтра будут снимать нашего директора. Мы пришли его защитить. Мы знали, что будет сегодня Пересоляк выступать и говорить.
Мала на увазі, що Олександр Пересоляк, він не платить за воду?
Нет, он не платит за воду.
Це недостовірна інформація. Я перед водоканалом нічого не боргую. Нехай покажуть хоч один документ з підписом, з печаткою. Так, я плачу кошти за водоканал.
Ви маєте квитанцію?
Так.
У водоканалі цікавимося, яка ситуація із виплатою.
Що стосується того товариша, котрий сьогодні на сесії виступав, значить, по даним, котрі він заявив при формуванні цієї громадської ради, за тією адресою, котру він вказав як свою, є будинок, котрий був поставлений у нас на облік з 2007 року, там жодної оплати.
Що ж до самої Ужгородської міськради, то наприкінці дня стало відомо про заяви кількох депутатів про складання повноважень. Серед них і новий керівник міста Віталій Семаль. Електронні ЗМІ розповсюдили заяви депутатів. Вони зареєстровані у відділі роботи з депутатами і постійними комісіями. Подальший розвиток подій залежатиме від наступної сесії, яка має відбутися 17 листопада.